Дитинство я провів у невеликому рибальському поселенні на сході Канади, оточеному затокою Святого Лаврентія з одного боку і густою тайгою з іншого. Загальна територія становила трохи менше півтора квадратних кілометрів, а населення оцінювалося ще скромнішою цифрою. Частина мешканців розташовувалася вздовж нашої головної вулиці, дороги, що проходить через містечко. Інші проживали в колишніх фермерських будинках, розкиданих між клаптиками лісу. Підсумуємо, наше селище лежить в обіймах безкрайнього океану та нескінченного лісу, що займає не менше п'ятдесят п'ять відсотків території Канади. Більшу частину свого життя я провів полюючи у цьому лісі. Думаю, ви можете уявити, якою була моя радість, коли батьки подарували мені мисливську собаку. Сенді був шотландською вівчаркою. Хоч вони більше підходять для того, щоб спостерігати за стадами овець, що пасуться на трав'янистих рівнинах, ніж для вистеження в густому лісі кроликів і оленів, я все одно брав його з собою майже на кожну вилазку. Сенді провів зі мною стільки часу, що звик прокидатися до світанку. Кілька разів він допомагав мені ловити дрібну дичину на кшталт білок і кроликів на досить великих ділянках лісу. Я не вважав Сенді своєю власністю і тому ніколи не поводився з ним так, ніби він мені належить. Він був членом сім'ї, моїм найкращим компаньйоном і найближчим другом. Я з теплом на душі згадую, як він сам, без жодних команд, застрибував на переднє сидіння фургона і ладен був одразу вирушити зі мною в будь-яку частину лісу. З упевненістю можу сказати, що іншого Сенді мені ніколи не знайти. Любителі собак мене зрозуміють. Отже, на подвір'ї тридцяте жовтня, перший день сезону полювання на оленів. Я довго випитував у батьків дозвіл прихопити з собою Сенді, мисливське спорядження, ряд предметів першої необхідності і кілька днів пожити в одній з дідусиних хатин на узліссі біля дороги, що ніде не відзначена. Спочатку сім'я була категорично проти, але я не збирався упускати шанс пополювати на території, яка поки що не зачищена браконьєрами. Через пару годин тряски на старенькому синьому форді ми з Сенді вже обживали загублену в глушині хатину.
У молодості майже весь вільний час я проводив у лісі. Мене мало що могло здивувати. Як правило, будь-якому дивацтву можна було дати наукове пояснення. Саме тому я списав нетипову для Сенді поведінку в перші дві ночі на те, що пса турбували віддалені звуки, що видаються койотами, вовками, ведмедями і лосями. Адже це була абсолютно ніким не порушена місцина, так що природа встигла добре її обжити. Перша ніч пройшла відносно нормально. Лежак для Сенді я розташував у кутку вітальні біля телевізора, що явно стояв там із початку дев'яностих. Мені здалося гарною ідеєю дати Сенді окреме місце для відпочинку, хоча в дев'яти випадках з десяти він спав зі мною, згорнувшись калачиком. Близько десятої години вечора Сенді повернувся до дерев'яних вхідних дверей і заскавчав. Я подумав, що він проситься в туалет, і відчинив двері, щоб його випустити. Я зовсім не турбувався, що мій найкращий друг забреде далеко від хатини. От тільки Сенді просто сів біля порога і втупився у край лісу. Я теж дивився туди кілька хвилин, але потім вирішив, що Сенді, мабуть, просто почув якусь дрібну животину, що приблудилася до нашої хатини. Залишок ночі пройшов без пригод, і Сенді добре поспав у мене на ліжку. Наступної ночі я все списав на напруженість Сенді. Того дня ми прогулювалися лісом за кілька миль від хатини, як раптом почувся тріск гілок, прим'ятих чимось масивним. Я сподівався, що це не лось, моя рушниця йому не рівня. У поведінці Сенді щось змінилось, але тоді я не звернув на це належної уваги. Схиливши голову до землі та оголивши зуби, він загарчав у порожнечу. Я вирішив згорнути вилазку і спробувати пополювати іншого разу, коли те, що так його схвилювало, піде, якщо він сам цього захоче. Але коли ми повернулися додому, він почав вередувати. Навіть коли я просто хотів його вигуляти, Сенді сів біля дверей і скавчав, даючи зрозуміти, що не хоче виходити назовні. Я не став на нього давити. Сходить на підлогу, та й нехай. Сенді ніколи так себе не поводив, тому можна спустити йому з рук одну-дві такі події, якщо він так не хоче покидати будинок. Мабуть, то був ведмідь, подумав я, зачинив двері і пішов спати.
Потім все стало гірше. Сенді весь день нічого не їв. Зранку я підстрелив кролика. Після цього пес вирішив, що на сьогодні прогулянок з нього вистачить, і побрів у хатину, звідки весь день так і не показувався. Я приготував кролятину, додав підливи і запропонував трохи м'яса Сенді. Взагалі я так роблю нечасто, але це був особливий випадок. Може, частування підніме йому настрій і завтра він зважиться піти погуляти. До їжі Сенді не доторкнувся. Більше того, він навіть її не понюхав. Натомість він влаштувався зі мною на дивані і почав зосереджено спостерігати за дверима. Я пригорнув Сенді однією рукою, і він приліг мені на ногу, так само не відриваючи погляду від дверей. Через три години перегляду відеокасет на зернистому екрані старого телевізора Сенді заскавчав, притискаючись до мене. Напевно, це так по-дурному виглядає, тепер не собака мене захищала, а навпаки. Сенді – моя сім'я. Якщо щось ззовні його лякає, я повинен щось зробити. Зарядивши рушницю патроном чотириста десятого калібру, я відчинив двері, став на порозі і почав чекати. Мабуть, так я чекав десь півгодини, дивлячись у нікуди. Не було майже жодних звуків, за винятком ледь вловимого джищання комах і шелесту листя в прохолодному осінньому вітрі. Лосі не вирізняються особливою грацією, тож рогатого я б точно почув. За сорок хвилин Сенді раптом різко підірвався і помчав у темряву лісу з гучним гавканням. Мене це не на жарт схвилювало. Навіть з огляду на те, що мого пса не можна назвати зовсім беззахисним, все-таки в лісі є більші звірі, які не проти поласувати Сенді в умовах нестачі зимових запасів. Було чути, як гавкіт Сенді поступово віддаляється, а потім зовсім затих. Кілька годин я так і простояв на порозі з рушницею на поготові. Я довго чекав, поки Сенді повернеться до хатини, доки крізь крони дерев не показалося сонце. Потім я сів на ганок і до самої ночі чекав на повернення собаки, борючись зі сном. Сенді повернувся лише за три дні. Вечір був туманний. Смеркалось. Небо залило темно-синьою фарбою. Триденні пошуки пройшли безрезультатно, і я почав серйозно замислюватися про те, щоб з'їздити додому по припаси, і потім побути в хатині ще пару ночей. Ну не міг я лишити Сенді в лісі.
Він, мабуть, замерз і сильно зголоднів. Мене турбувала тільки думка про те, що він сидить десь там і чекає, щоб я забрав його додому. Я збирав сумку для завтрашньої вилазки і прикидав, що за день з'їжджу додому і попрошу батька допомогти мені з пошуками. Мій батько був сивим пенсіонером, проте я не сумнівався, що при одній згадці імені Сенді він зробить усе можливе, щоб його відшукати. На щастя, Сенді повернувся до того, як я себе накрутив. Я побачив його крізь вікно, на дорозі за десяток метрів від будинку. Як правило, пес підбігав до дверей і постукував по них лапою, але не цього разу. Його очі, як зелені перлини, дивилися на мене з серпанку туману, що огортав хатину. На мить я навіть прийняв Сенді за дику тварину. Я подумав, що він міг бути поранений або гірше. Коли я відчинив двері, він не побіг до мене. Сенді просто стояв і не відводив погляду. Щоб його розворушити, я свиснув. «Ну ж бо, Сенді!» Я покликав його до хатини. «Сюди, хлопчику!» Він рухався інакше, наче його стегна були вивихнуті. З кожним кроком Сенді по-різному повертав лапи, ніби розучився ходити. Голову він прихилив до землі, але оскалу не показав. Він не був агресивний. Як же описати те, як він дивився на мене? Це був винуватий погляд, ніби Сенді зробив щось погане, і я лаявся на нього за це. Я турбувався, що з вивихнутими стегнами, якщо вони справді були вивихнуті, Сенді буде важко застрибнути на високу сходинку, але він упорався. При цьому його спина якось дивно вигнулась, а одна з лап неприродно підвернулася сама під себе. Він сів на сходинку і не зводив з мене погляду. Так він і сидів, не рухаючись, поки я не вийшов з хатини і повністю не відчинив перед ним двері. Сенді попрямував прямо до лежака. Не зупинився мене обнюхати, не став чекати, поки я його приголублю, не стрибнув на мене, як завжди робив. Просто підійшов до лежака, сів на нього і продовжив стежити за мною ще довгий час. Я вирішив додивитися фільм. Кілька разів я покликав до себе Сенді, але він ніяк не відреагував. Його вуха не колихнулися ні на мій голос, ні на поплескування рукою по дивану. Звичайно, я скучив за своїм другом, але не тягти ж його силою. Нутром я відчував, що не варто було пускати його всередину, але вважав це дурницею.
За кілька годин я пішов готуватися до сну. Зараз я згадую, що за той день Сенді жодного разу не моргнув. Він сидів як статуя, і коли я вимкнув світло, його нефритові очі йшли за мною, доки я не зайшов у свою кімнату і не зачинив за собою двері. Вночі я чув його кроки, поклацування кігтів об дерев'яну підлогу, що наблизилося впритул до дверей. Ці кроки були повільними, але впевненими. Як правило, Сенді юрко підбігав до мене, зрозумівши, що я ліг спати, і влаштовувався поряд. Звуки припинилися, коли він підійшов до дверей. Я не став на цьому зациклюватися і заснув глибоким сном. Вранці я подумав, що це мені наснилося. Сенді сидів у тій самій позі, в якій я востаннє бачив його, коли лягав. Наче за всю ніч жоден м'яз у його тілі не ворухнувся, і він навіть хвостом не вильнув. Він пішов за мною у бік кухні і зупинився біля відчинених дверей, стежачи за тим, як я наповнюю його миску кормом із супермаркету. Йдучи до кухні, Сенді знову дивно вильнув задньою частиною тіла. Щось було не так, він виглядав інакше. Здавалося, ніби за ніч його тіло стало трохи довшим. Сенді припав до підлоги біля дверей, як минулої ночі, коли підкрався до спальні. Я думав, що Сенді, мабуть, голодний як вовк після кількох днів у глушині. Але він не торкнувся їжі і дивився на мене таким поглядом, ніби кликав до себе. Здавалося б, підійти до миски без зайвих слів з мого боку – це зрозуміло. Однак через кілька секунд у мене скінчився терпець, і я голосно його покликав. Сенді не ворухнувся. Я відчув щось недобре. Мені не хотілося до нього наближатися, але ж треба було якось покинути кухню. Мій Сенді дуже добрий пес, чиїм найжорстокішим вчинком було поїдання мух. З цією думкою я насторожено пройшов повз нього. Він тільки провів мене поглядом, повернувшись якось неприродно. Вийшовши того дня на полювання, я нічого не міг знайти. Оленячим слідам було вже кілька днів, і вони губилися, звертаючи зі стежок, протоптаних природою. Не було чути ані комах, ані птахів, ані навіть завивань койотів. Все, що порушувало гробову тишу, це моє дихання і похрускування листя під ногами. Коли час добіг до заходу сонця, я повернув назад. Чорт, треба було просто зібрати речі та виїхати.
На підході до хати, хатина проглядалася через скупчення дерев, я дізнався, чому в цій частині лісу не було жодної живої істоти. Як правило, масова загибель фауни не означає нічого хорошого. Тварини, які зазвичай вижили, досить розумні, щоб скоріше винести свої п'яті точки з такого місця. Сотні випотрошених білок були розкидані по траві, утворюючи майже ідеальне коло. У багатьох не було шкіри. Відвернувшись, щоб спорожнити шлунок, я побачив ще пару десятків білок, вивернутих на виворіт. Мене вирвало кілька разів, поки я обходив коло, викладене з крихітних органів і перемелених тіл. І рвало мене не так від його вигляду, як від нестерпного смороду. Не знаю, скільки білки там пролежали, але наткнись я на них раніше, ми з Сенді давно б застрибнули в машину і звалили звідси. Поступово ряд звіриних тіл став рідшати. Найбільшим трупом був олень, зовсім недалеко від того сатанинського кола. Щось здерло з оленя шкуру і повісило її на гіллі, наче для того, щоб її трохи підсушити. Гадки не маю, скільки олень так провалявся, але якщо судити по запаху, то мертвий він був на той момент досить давно. При цьому не було видно жодної бляха-мухи. Голова у оленя була відрізана до рівня плечей. Побачивши, що туша випотрошена, я перейшов з кроку на біг. На щастя, хатина була недалеко. Зупинившись і витерши рот рукавом, я глянув у бік будинку. Сенді дивився з вікна прямо на мене. Зачинивши вхідні двері, я без зайвих церемоній почав пакувати провіант і приладдя по коробках, намагаючись упоратися до того, як стемніє. Маневрування звивистою дорогою під покровом ночі доволі небезпечне, адже схили гори Келіс досить круті. У непроглядній темряві ніякі фари не врятують від зісковзування в яр і наступної неминучої смерті. Мені не хотілося залишатися ще на одну ніч, але вибору не було. До того моменту, коли я повернувся до хатини, сонце вже майже зайшло за обрій, і небо знову набуло темно-синього відтінку. Я не особливо дивився на Сенді. Він просто сидів на лежаку і спостерігав, як я збираю речі. Ну і нехай собі сидить, подумав я. Закину його лежак у кузов завтра зранку, і надвечір ми будемо вдома. Знову кинувши погляд на Сенді, я не міг не помітити, що він став ще трохи довшим.
Тієї ночі заснути було непросто. Приблизно о четвертій чи п'ятій ранку я почув свист. Усвідомивши, що той, хто винищив білок і випатрав оленя, міг запросто проникнути до мене в будинок, я вмить покрився холодним потом. Дякувати Богові, двері моєї кімнати не видали скрипу, коли я обережно їх привідкрив. Прислухавшись до свисту, я зрозумів, що він точнісінько як той, яким я кликав Сенді. Я набрався сміливості визирнути з-за дверей. Двері в хатину були відчинені. У проході стояла задня частина тіла Сенді, непропорційно витягнута, і повністю огинала двері. Інша половина була ззовні. З-за відчинених дверей лунав мій свист. У якийсь момент воно схилилося до землі і протягло «Сенді!» Самим бляха страшним голосом, який мені колись доводилося чути. Я беззвучно відступив. Гадки не маю, скільки я чекав, упершись у двері спиною. Що я точно знав, так це те, що моя рушниця була в сумці, що залишилася висіти на вішалці біля входу. Я почекав, поки перші промені сонця не з'явилися з-за обрію. Потім чекав ще трохи, десь до полудня, і тільки тоді нарешті зважився відчинити двері, щоб рвонути до машини. Сенді зник. Вхідні двері були відчинені. Миска з кормом залишалася недоторканою, але холодильник було відкрито, і з нього зникло все м'ясо. Я не став збирати речі пса, тільки-но закинув сумку на плече, щодуху кинувся до автомобіля і повернув ключ запалювання. Не можу описати почуття, яке охопило мене, коли я зрозумів, що мені доведеться залишити Сенді там. Я й думати не хотів, що він міг бути вже мертвим. Не припускав і думки, що тварюка, яку я впустив у хатину, зробила Сенді те, що зробила з дикими тваринами. Намагаючись не зірватися в яр, я їхав так швидко, як міг. Здавалося, ніби я кружляю лабіринтом, який рано чи пізно виведе мене назад до хатини, але, побачивши асфальтовану дорогу, що веде до містечка, я відчув полегшення і подумав було, що перебуваю в безпеці. Щойно я виїхав на дорожнє покриття, як щось тверде влетіло в заднє скло, засипавши осколками пасажирське сидіння. Краєм ока я вловив оленячу голову, що на мить застрягла в склі, а потім звалилася на заднє сидіння. Більшу частину поїздки я ридав до побіління пальців, стискаючи кермо.
Ох, як би мені хотілося закінчити це оповідання на позитивній ноті. Як би хотілося сказати, що я знайшов Сенді, що він був удома, чекав на мене. Хотілося б сказати, що це був кінець лісового кошмару, і що моя травмована свідомість згодом від цього одужає. Минулої ночі я не міг заснути, промотуючи в голові всю подорож до гори Келіс від початку до кінця. Зрозумівши, що найближчим часом сну не передбачається, я просто лежав і слухав вітер, що завивав у відкритому вікні. Готовий заприсягнутися. З лісової галявини долинув свист, яким я колись кликав свого пса.